Здоров. Значить, записав нове відео, виложив на YouTube е, стосовно чистки Gmail аккаунта. Тобто листів, спам, промоакції і це всяка, всяка фігня за допомогою n вісім n. Зараз покажу вам, як виглядає workflow. Ось дивіться, мій workflow, є тригер, є Gmail, які я додав, пошти, а також фільтри. Це все об'єднується в одну ноду. Далі ми беремо айдішники і видаляємо. Ось так це працює. Тобто знаходяться всі листи, які мені не потрібно, і видаляються. Ось, наприклад, покажу, до мене приходить лист постійно, який я вже заморився видаляти. Ось, наприклад, да, ну, no reply, location sharing, тра-та-та. Там немає відписатися, тому якби я видаляю так. Ось. Тому переходьте на мій YouTube канал і дивіться.